Шановні глядачі, до вашої уваги матч між колективами Нова Англія та Енерго. Нова Англія грає в чорних футболках, в білих шортах. Активно зараз починає класний удар зараз від у нас Нової Англії, після удару якого був кутовий. Капітан зараз перехоплює м'яч. М'яч сорок сьомий номер намагався пробити по воротах. В атаці зараз ФК Енерго. Класна передача, непогана, але ніхто не відгукнувся. М'яч у руках. Розіграш м'яча, але ніхто не відгукнувся на цю передачу, але все в межах правил. Зараз переводять м'яч на лівий фланг і будуть будувати свою атаку лівим флангом. Передача в штрафний майданчик, простріл по воротам, удар і гол. Класний удар. Класна комбінація, завершується класним ударом, але голкіпер не зміг зреагувати на цей удар і рахунок один нуль на користь еф ка Енерго. Класна передача в штрафний майданчик, скидка, голкіпер трошки... Зараз є можливість виходити в контратаку, десятий номер з м'ячем. Капітан команди пробиває по воротам, але надійно в рамці точна передача при виході з оборони, але зараз обрізається в центрі гравці. Нападник намагався сорок сьомий номер, удар по воротам влучає. Летить в зону, де немає зовсім гравців в білій формі. Подача. Класний удар. Але не було можливості варіантів, куди розвивати далі свою атаку. Зараз непогана, непоганий дріблінг від п'ятнадцятого номера. Подача на дальню стійку, яка ідеальна подача. І замикає головою зараз гравець команди «Енерго». Це було дуже красиво. Десятий номер, просто ідеальна подача. Прямо на голову, ідеальна. Просто ідеальний удар. Рахунок два нуль на користь «Енерго». Двох гравців одразу. Набирає швидкість зараз. Дріблінг класно обігрує. Зараз виходить на ударну позицію, пробиває по воротах, але трошки забрав якось. Хороша передача на десятого номера. Капітан зараз заходить вже в штрафний майданчик. Намагається там обігрувати. Віддає передачу. Класна передача і рахунок стає два один. Прекрасний розіграш від капітана. Класна передача на, на воротарський майданчик. І це непогано.
Рахунок у нас два один. Інтрига зберігається. М-м, суперечливий момент, здається, влучив м'яч в руку, але арбітр не фіксує порушення правил, каже, що буде удар від воріт за боковою. Капітан намагається створити якусь боротьбу. І зараз голкіпер пробігає повз м'яч і все ж таки забиває Енерго. Трошки помилився голкіпер при виході з, при виході з воріт. І дав все ж таки можливість нападнику до, до, дістатися до цього м'яча і вивести свою команду, зробити перевагу трошки більшою. Рахунок у нас зараз три один на користь Енерго. Перевагу в два м'ячі. З рахунком три один виграють поки що. І зараз ударна позиція віддає ліворуч, але трошки кіксанув зараз нападник. сорок сьомий удар по воротам. Буде кутовий, здається, зараз був рикошет. Подача на дальню стійку. чотирнадцятий номер б'є в лід. Голкіпер реагує на цей удар, відбиває на... Непогана передача на п'ятнадцятий номер. Прокидає на швидкості, уходить від захисника. п'ятнадцятий номер класно відіграє, але пробиває поміж ніг голкіпер. Удар був неточний. Знову чіпляється сорок сьомий номер, виходить на оперативний простір, йде на голкіпера до кінця. Заходить в штрафний майданчик чотирнадцятий номер і класним ударом в дальній кут зменшує відставання від колективу Енерго. Рахунок у нас зараз два три. Дуже класний прохід сольний зараз виконав чотирнадцятий номер. Він є, на мою особисту думку, найактивніший із захисників. Обирає позицію і використовує простір, який з'являється в нього. Вкидання за бокової, голкіпер не грає гравців в штрафному майданчику, але знову капітан виборює м'яч на фланзі, прострілює ворота, голкіпер тащить цей удар.
Всіх
Так вони вже доходять до штрафного майданчика, намагаються обігрувати, обігрує одного, другого, віддає в центр, восьмий удар пробиває по воротам, вище над воротам, але, здається, буде кутовий.
І
Вже переходить Енерго до позиційної атаки, буде удар по воротам. І тягне, але, здається, м'яч не йшов. Продовжувати грати і грати до свистка. Зараз знову на дріблінгу, і зараз буде фол, і це мала б, в принципі, бути жовта картка, але її немає. Готується сьомий номер до пробиття цього штрафного. Удар по воротам, рикошет потрапляє кудись і ні, рятує голкіпер, який не, неймовірно класний момент, але, на жаль, не скористалася Нова Англія цим класним моментом. Незрозуміло, але, здається, комусь м'яч потрапив в руку. Удар по воротам. Ні, ні, ні. По свистку має виконувати, бо капітан колективу в чорній формі. Класна передача зараз на кут штрафного майданчику. Передача в центр. Обробляє. Сьомий номер прибирає. Зараз буде пробивати по воротам, але блокують і фіксує порушення правил. Зараз буде показана жовта, жовта картка.
Вона залишається без удару, але зараз п'ятнадцятий номер виходить на ударну позицію. Рикошет неприємний, могло залетіти в ворота, але буде кутовий на заміну сорок сьомий номер. Зараз буде намагатися створити якусь... О, дістає чотирнадцятий номер, запресингував е- захисника під четвертим номером, фіксує фол зараз на, на ньому ж, показує жовту картку. І буде зараз стандарт біля воріт Енерго. Гра продовжується, все було в межах правил. П'ятою залишає на п'ятнадцятого номера. Проходить класна передача, але знову захисник трошки завадив і все ж цікаво ж все ж таки, яким буде результат його фіна... після фінального свистка. Передача в ближній кут, забиває все ж таки еф ка Енерго. Класна передача на вже просто на лицьову лінію, і все ж таки ближній кут, якось голкіпер трошки не зорієнтувався, все ж таки пропускає м'яч. Рахунок у нас стає чотири два. Здається, в цьому, в цій ситуації ми можемо нагадати вам дуже цікаве і правило, яке ви стієчку туди. Класна передача на п'ятнадцятий номер, не, не вдалося йому прийняти м'яч. Голкіпер швиденько вкидає рукою перехоплення і ще одне перехоплення. І зараз еф ка Енерго в більшості, і передача на дальню стієчку, і рахунок п'ять два. На жаль, для колективу Нової Англії. Красиво зараз розіграли останню атаку, створили кількісну перевагу у штрафному майданчику. В дві передачі просто вивели нападника на ударну позицію, він в пусті ворота вже просто забиває, закотує той м'яч. І на превеликий жаль для колективу.